Всім привіт! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні я буду готувати весняну стимулюючу підкормку. Ми будемо готувати медове сито. У мене тут залишився мед минулорічний. Мед в мене ріпаковий. Ну, тут ріпак, садок. Бачите, мед якісний, бо тут ще от, як це називають, глюкоза підходить. Так? Ну, коротше, от оцей білий нальот поверху меду. Це говорить про те, що, не знаю, чи вам камера передасть, чи не передасть. А от, видно добре, що мед є якісний. О, з цього меду ми будемо готувати медове сито сьогодні. Сьогодні у нас 15 березня, якщо не помиляюсь, у нас плюсова погода. Пасмурно трошки, але, в принципі, можемо, ну, вітру нема, тепло. Я думаю, що до бджілок можемо сьогодні полізти. Що нам треба? Мед. Нам треба відро отаке. Відро, звичайне, під мед на скільки тут? 20 літрів, здається. І нам треба буде ще кип'ячену воду. Далі я візьму дріль. Зараз дріль, венчик чистий, вже помитий, і ми будемо робити медове сито. Отже, дивимося далі. Чайник, дріль з венчиком, пластмасове відро. Можна будь-яке відро, яке у вас є. Просто мені зручно використовувати відро на 20 літрів, щоб менше розхляпувалося. Ніж. Ніж саморобний, я люблю цю справу. Ручка акація. Сам клинок інструментальна сталь з ножа від фуганка. Головне не перекалити при обробці. Спуски від обуха. Ручка акація, наборна ручка. Ось ще одне моє захоплення, скажімо так. Далі, таке, чому я використовую саме медове сито? Можна було б дати цукровий сироп, можна було б поставити рамки. У мене є рамки з соняшниковим медом. Соняшниковий мед дерев'яний зараз у мене. Він просто, ну, бджоли його не зможуть взяти. Він в рамках стоїть, але його не можуть взяти просто-напросто. Цукровий сироп я не даю, тому що він не передбачає годування личинок. Розумієте, про що я? Тобто цукровий сироп бджоли не зможуть закармлювати личинки розплода. Наскільки мені відомо. Можливо, я помиляюсь, поправте мене в коментарях. А якщо робити медове сито, там, по-перше, мед, там же є і пильця, і запах воно дає, і якби воно трошки, я вважаю, що воно вважаю, якісніше дає. І саме головне, коли бджоли вживають мед, вони живуть трошки довше, аніж тоді, коли вони вживають цукровий сироп. От при цукровому сиропі бджоли трошки менше живуть, аніж тоді, коли вони вживають мед.
Далі ми додаємо теплу воду. Вода кипячона, обов'язково вода кипячона я роблю, але вона вже трошки ждати її треба остигти, щоб вона була більш-менш тепла. Не гаряча і не холодна, просто кипячона, але тепла вода. От таке у нас вийшло. Я, щоб не затягувати відео, все розлив по пакетиках. У мене 5 пакетиків. Роздаємо наше сито в пакетиках. Чому в пакетиках, а не в кормушках? Ну, я думаю, що краще зразу поставити на рамку, їм так буде краще, бо кормушка за заставною, їм треба ще вилазити. І в мене були випадки, коли ставив кормушки, вони з кормушок не вибирали. Тому я ставлю в пакетиках приблизно десь по 400-500 мл, ну десь так, до пів літри, 400, 300, 350, в залежності від сили сім'ї. Я в основному закормлюю слабачки, просто я не люблю показувати всі вулики, як ви кажуть, на публіку. Навіщо це? Моя задача показати, як я підгодовую бджіл весною. Я думаю, я цю задачу виконав. Ось бджоли, вони вже в мене піджаті. І ставимо крайній пакетик нашого медового сита. Можливо, хтось скаже, що я щось зробив не так, щось не треба було робити, але пройде 2-3 тижні, і я знову ж зніму ці самі сім'ї, покажу вам результат.
Смачного, дівчата.
Тобто ж результат, коли вже у нас буде расплод. Расплод і кількість розплода. Я думаю, що все буде добре. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайк, підписуйтесь. Я бачу, що мене багато дивляться без підписки, тому щоб мотивувати мене, будь ласка, підписуйтесь, я буду більше знімати відео. Саме головне, я нікого не пропагандую і не змушую робити так, як я. Я просто ділюся своїм досвідом, а ви робіть собі, як вам завгодно. На все добре, дякую вам за увагу.